Всім привіт! І сьогодні в відео я вам розповім про футболістів, які були кращими у світі у 2017 році, тобто 5 років тому. Там не буде ні Кріштіану, ні Мессі, ні Неймара. Це і так зрозуміло. Будуть ті, які топово грали 5 років тому, а зараз, може, навіть дехто забув про цих гравців. Я вам розповім. На 10-му місці буде Юліан Дракслер, який в 2017 році виступав за Пари Сен-Жермен та Вольфсбург. Взимку він перебрався із Вольфсбурга до ПСЖ. Зіграв він тоді 39 матчів, забив 10 голів та віддав 3 асисти. Це тоді йому було тільки 24 роки. Він був кращим гравцем Кубка Конфедерації в 2018 році. Зараз Юліану вже 29 років. Він виступає на правах оренди в португальській Бенфіці. Провів 9 матчів, забив 1 гол в цьому сезоні. Але він тоді був мега перспективним 5 років тому. Всі казали, що він буде грати в топ-клубі, але він так і не зіграв. Тому побажаємо успіхів, мабуть, ще ми його десь побачимо. Багато людей не знають, хто це такий. Ось зараз ви бачите його відео, я вам розповім, тому що у 2017 році цей гравець грав за іспанський Лас Пальмас, грав дуже непогано. Звуть його Кевін Прінс Боатенг, це старший брат Жерома Боатенга, знайомого нам за виступ у Мюнхенській Баварії. Кевін Прінс Боатенг, йому тоді було 30 років, грав він в сезоні 16-17 в іспанському Лас Пальмасі, грав тоді в іспанській Ла Лізі. Провів 29 ігор, наколотив 10 м'ячів. І цей красень у ворота Вільярреалу. Бум та гол. Дуже красиво. Цей гол був кращим голом в іспанській прем'єрі в сезоні 16-17. Віддав він тоді ще 4 асисти. Зараз грає в берлінській Герті. Сказав, що після цього сезону буде завершувати кар'єру. Йому зараз 35 років. В цьому сезоні провів 7 ігор. Хто мені не вірив, що цей гравець у 2017 році, тобто 5 років тому, був зіркою іспанської Ла Ліги, тоді просто подивіться на нарізки його голів, але просто подивіться матчі іспанського Лас Пальмасу того сезону. Ще він грав у Шальке, в Герті, в Мілані та в каталонській Барселоні в сезоні 17-18. На восьмому місці Поль Погба, один з найкращих гравців у 2017 році. Так, всі вважали його тоді, 5 років тому, саме так. Зараз Полю вже 29 років, грає він в туринському Ювентусі, не провів жодної гри в цьому сезоні. Я вам вже про це розповідав в минулих відео. В сезоні 16-17 Поль Погба виступав за Манчестер Юнайтед, виграв тоді Лігу Європи, забивши гол в фіналі в ворота амстердамського Аяксу. Провів 51 гру, забив 9 м'ячів та віддав 6 асистів. Як на мене, це ідеальний півзахисник. Він вміє все – відбирати м'яч, гарно грає в підкатах, забиває багато голів, віддає асистів, пас, удар, розум. Це просто космос, це талант та це дуже гарний та корисний півзахисник. На жаль, за його характером він не заграв дуже гарно в топ-клубах, але в нього є ще шанс перезапустити кар'єру. Ювентус – це саме те. Сьоме місце Еден Азар. Тоді він грав за Челсі. В сезоні 16-17 бельгієць провів 40 ігор, забив 17 голів та віддав 5 гольових передач. Йому тоді було тільки 26 років. Зараз йому вже 31 рік. Він грає за мадридський Реал. В цьому сезоні провів 6 ігор та забив 1 м'яч. Про Азара я дуже багато розповідав в своїх попередніх відео, тому подивіться, якщо ви ще не подивились. Шоста позиція Пауло Дібала, аргентинець, тоді виступав в складі туринського Ювентусу. Йому тоді було 23 роки. Провів він в сезоні 16-17 48 ігор, забив 21 м'яч та віддав 7 асистів. Зараз Дібала виступає у римській Ромі. Провів в цьому сезоні вже 11 ігор та відмітився 7 голами та 2 асистами. Зараз в нього пошкодження, тому побажаємо йому здоров'я та швидкого повернення на футбольні стадіони. Топ-гравці 2017 року п'ятірку відкриває Деле Алі, який тоді грав у лондонському Тоттенхемі. Зараз він виступає в Туреччині, в Бешикташі. Йому зараз 26 років. Провів 7 ігор та забив 1 м'яч. 5 років тому Деле Алі провів 50 ігор, забив 22 м'ячі та віддав 7 асистів. Тоді йому був 21 рік. Це космічна статистика. Він тоді набрав 29 балів по гол плюс пас в 50 матчах. Один з найкращих в Європі, але потім щось присів на лавку у Тоттенхемі і зараз скотився до Бешикташу. Я розповідав про цього футболіста у минулих роликах, тому подивіться, будь ласка. Четверте місце маленький принц Антуан Грізман. Тоді він грав у складі мадридського Атлетіка, де виступає і зараз. Тоді йому було 26 років. Провів він 53 матчі, забив 26 голів та віддав 10 асистів. Зараз вже 31 рік. Провів 18 ігор, забив 6 голів та віддав 4 асисти. Після видаючихся сезонів у Мадриді його придбала каталонська Барселона.
На третьому місці видатний чилієць Алексіс Санчес, який у 2017 році грав за лондонський Арсенал. І тільки подивіться на статистику тоді 28-річного чилійця. Увага! 51 матч, 30 голів та 13 асистів. Він тоді навіть не попав до тридцятки кращих гравців претендентів на золотий м'яч. Чому? 30 голів та 13 асистів в 51 грі – це якийсь космос. Іменно тоді він виграв Копа Америку у складі національної збірної Чилі. Зараз Алексіс Санчес грає в марсельському Олімпікі транзитом через Манчестер Юнайтед та Міланський Інтер. Йому зараз 33 роки, 15 ігор та 6 голів. Ось така статистика Алексіса в сезоні 22-23. Справжній топ. На другому місці на той час 30-річний уругвайць Едінсон Кавані. Він тоді провів 50 ігор, і в цих іграх він забив 50 голів та віддав 5 асистів. Це один гол в кожному матчі в сезоні. Це видатна статистика, це просто космос, це неймовірно. Зараз Ель Матадору вже 35 років. Його кар'єра йде до кінця. Він в цей сезон грає у складі Валенсії, провів 7 ігор, забив 4 м'ячі та віддав асист. Дуже непогана, мабуть, даже гарна статистика для нападника в цьому сезоні. На першому місці, мабуть, кращий на той час нападник в світі – габонець П'єр Емерік Обамеянг. В сезоні 16-17 йому було тільки 28 років. Грав за Дортмундську Борусію. В 45 матчах він забив 42 м'ячі та віддав 4 асисти. Неймовірно та космічна статистика. Зараз йому вже 33 роки, він вже, можна сказати, ветеран. Грає за лондонський Челсі. В цьому сезоні провів 11 ігор, забив 3 м'ячі та віддав 2 асисти. Після Дортмундської Борусії Обамеянг поїхав у лондонський Арсенал, де його кар'єра теж пішла уверх, але були проблеми з дисципліною. Потім поїхав на півроку в Барселону, зараз у Челсі. Звісно, я не хочу сказати, що кар'єра цих футболістів пішла вниз, вони не змогли реалізувати свій потенціал. Просто я хочу поностальгувати із вами та згадати, які топи були в 2017 році. Вони й зараз топи, як Погба, Обамеянг, Санчес та Дібала. Але деякі футболісти, як Кевін Принц Боатенг, як Юліан Дракслер, вони загубили свою кар'єру, але все одно це топи сьогоднішнього футболу.
Так, це іменно топи. Всі футболісти, які були в цьому відео, це зірки і сьогоднішнього, і тодішнього футболу. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимось в наступних відео. Всім до побачення!